Жарко, воно жарко, жарко. О,
01 2006.
Ми знаємо, що ти чекав на цей момент, і він нарешті настав. Сьогодні ми представляємо найбільш очікувану акцію - iPhone за пів ціни. Так, ти не помилився, саме за пів ціни. Але пам'ятай, ця акція для справжніх швидких та рішучих. Щоб скористатися нею, тобі потрібно бути не просто уважним, а першим, хто виконає всі умови акції. Отже, що потрібно зробити? По-перше, підпишись на наш інстаграм. По-друге, постав сповіщення на наші сторіс, щоб не пропустити жодного оголошення. Час обмежений, і тільки перші, хто виконав всі умови, зможе скористатись цією неймовірною пропозицією. Тож не зволікай, готуйся до старту і нехай щастить. Ми з нетерпінням чекаємо на твою участь і бажаємо тобі успіху. Пам'ятай, це твій шанс отримати iPhone за найвигіднішою ціною. Будь першим! До зустрічі в акції!
Я встиг? Так, ні?
Перед вами забрали.
Та як?
Та не засмучуйтесь, у нас таких акцій буде ще дуже багато. І ти підписуйся на нашу інсту, там iPhone за пів ціни.